Вітаю всіх з нашої Бессарабії. Сьогодні зриваємо хурму. А ти будеш і другу зривати?
Ну, пока это надо.
Чоловік у нас скалолаз, бачите? <laughs> Привітайся трошечки.
Да, добрий день.
Ось бачите, який у нас гарний врожай. А це вже спіла ось.
Там будеш перебирати.
Ну да, це вже спіла, я вже її з'їм. Я бачила, що тут вже вона почала деяка достигати. Ось трошечки обрізали вже гіляк. Треба її взагалі трошечки постригти. Ось скумпії приберуться. Туди пізніше, як листя впаде, а пострижеться тут усе, тому що вже такі, знаєте, прямо дебрі, дебрі, дебрями у нас. Отак. Збираємо хурму. Сьогодні у нас 2 листопада, до речі, ось неділя. Ой, а там ще в скумпії скільки їх багато. О, заодно і гіляки обрізаються. Ось такий на сьогодні збір урожая хурми.